Друзі, усіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас новеньке надходження у продаж. Це електричка Nissan Leaf, прибув до нас зі Штатів. Має в Україні одного власника. У дуже класному стані. двадцять четверта батарея. Стан батареї просто супер. Проїжджає сто тридцять кілометрів. По кузову, друзі, візуально взагалі без нарікань. Має косметику по правій частині. Скло все по колу рідне та оригінальне. Ходова частина просто ідеальна. Ось так він виглядає по колу. Досить непогана комплектація, друзі, безключовий доступ, камера заднього руху, текстильний салончик, чотири склопідйомника, електродзеркала, підігрів керма. Ось така приборочка, вісімдесят тисяч кілометрів пробігу, мультимедіа з блютузом, з камерою заднього руху, клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь та заднього ряду сидінь. Друзі, стан автомобіля сів та поїхав. Придбати, звісно, його ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.